Голос Лесі Українки. Єдиний запис, його Леся Українка забракувала сама. Вона навмисне пошкодила запис, бо дуже соромилася власного голосу. На запис натрапив фольклорист Юрій Сливинський при прослуховуванні фонографічних валиків із записами дум, які зробила Леся Українка у 1908 році. Вона записувала думи кобзаря Гната Гончаренка. Спів був на одному з 19 валиків, які письменниця вислала Філарету Колесі. Пробуючи якість валика, Леся Українка наспівала першу строфу баладної пісні «Ой, заїхав козак, та й з Україноньки одмовив дівчину, та й од родиноньки». Письменниця сама пошкрябала запис і у листі до Колеси написала: «Проба на валику номер 10 не належить Гончаренкові і не має значення, то пробувано якість валка». Завдяки тій самій пробі можемо чути голос Лесі Українки. Це був голос Лесі Українки.